Щороку в Україні реєструється до двадцяти тисяч випадків захворювання на вірусний гепатит А. Цьогоріч у Кривому Розі з початку літа спостерігається зростання захворюваності на цю кишкову інфекцію. Спеціалісти зазначають, що ситуація прогнозована, бо епідемічний процес при цьому вірусі завжди є циклічним, має підйоми і спади. Якщо минулоріч було зареєстровано лише сім випадків захворювання на вірусний гепатит, то на сьогодні по місту маємо сто п'ятдесят шість хворих, сто двадцять з них діти. Зважаючи на те, що це кишкова інфекція, шляхи її передачі також зрозумілі. Цей вірус досить стійкий у зовнішньому середовищі, але щоб перервати ланцюг інфікування, достатньо дотримуватись елементарних гігієнічних правил, чистоти в оселях та ще ряду нескладних профілактичних заходів.
Збудник, вірус, потрапляє до організму людини через рот, передусім із забрудненою питною водою, їжею, а також при використанні брудного посуду чи через немиті руки. Перш за все, необхідно суворо дотримуватись правил особистої гігієни. Обов'язково мити руки з милом після повернення додому з вулиці, перед прийомом їжі та після відвідування туалету, перед приготуванням їжі. Для пиття використовувати кип'ячену воду або воду гарантованої якості. Ні в якому разі не вживайте грязні овочі, фрукти, ягоди. Не купайтеся в водойомах, де це заборонено. При купанні уникайте попадання води в організм.
Під час прес-конференції лікарі звертали увагу на перші клінічні ознаки хвороби. Це розлади у роботі шлунково-кишкового тракту, підвищена температура, можуть бути симптоми, схожі на ангіну. Головне не займатися самолікуванням, а звернутися своєчасно до лікаря.
Когда уже развиваются клинические симптомы заболевания, может быть рвота, э, симптомы интоксикации, то есть слабость, недомогание. Э, как правило, такому пациенту обязательно начинается, назначается постельный режим и назначается диета. Э, все случаи заболевания приводят к выздоровлению, и особого лечения легкие и средние тяжелые формы не требуют. Э, могут лечиться даже в амбулаторных условиях, то есть они не обязательны для стационарного лечения. Лечение направлено на снижение концентрации токсинов и обеспечение печеночных клеток энергией и материалом для восстановления. Поэтому вводятся дезинтоксикационные растворы. Это простые растворы, то есть глюкоза, физрастворы, витамины, гепатопротекторы. Да, э, хочу отметить, что противовирусного лечения при вирусном гепатите А не проводится, то есть не требует, даже если это тяжелая форма.
Окрім дієти номер п'ять, яка виключає усе гостре, жирне та смажене, хворому протипоказані фізичні навантаження і, зокрема, брати в руки навіть найменші тяжкості. Якщо дотримуватись режиму лікування, повне одужання гарантоване. До профілактичних заходів відноситься і щеплення, та воно не є обов'язковим.
Для того, чтобы понять, нужно вакцинировать пациента или нет, э, вот, нужно сдать вначале э, иммуноглобулины G к гепатиту А. Если они имеются в наличии в крови, то такого пациента вакцинировать не обязательно. Если их нет, тогда можно думать о вакцинации.
Ну, вот в данный момент, знаю, город решает, э, э, скажем так, этот вопрос э, ну, по плановому вакцинированию деток, особенно находящимся в Долгинцевском районе, э, от гепатита А.